Всім привіт! З вами Inspired. Це наша п'ята лекція. Сьогодні будемо розглядати логотипи, основні помилки і як, в принципі, робити правильно поетапно логотип і як його презентувати клієнту. Поїхали! Логотип – це унікальний фірмовий знак, який асоціюється у аудиторії з компанією, якій він належить. Логотип є дуже важливий, тому що він створює перше враження про бізнес або про бренд. Але деякі клієнти дуже сильно думають, що логотип може змінити їх ситуацію. Людина приходить до вас як до дизайнера і каже: у мене ось є продукт, я його не дуже сильно розвиваю, але от зроблю собі брендинг, зроблю собі логотип, і потім у мене бізнес добре вже попливе. Але бізнес не буде розвиватись, навіть якщо в нього буде гарний логотип, без того, щоб його хтось розвивав. Тобто ваш клієнт має розуміти, що логотип може тільки трохи покращити ситуацію. Наприклад, якщо у вас є вже працюючий бізнес, і ви маєте до нього логотип, але хочете трошки щось змінити. Звертаємось до дизайнера, і він розроблює для вас ребрендинг. Після цього ваш бізнес, наприклад, або знаходить нову нішу, починає коштувати більше, тому що в нього щось змінилося, змінився брендинг, змінився підхід до презентації товару, і тому аудиторія змінилась, і ціни також можна було на товар вже підняти. Але буває так, що людина хоче вирішити всі свої проблеми з допомогою логотипу. Звісно, це не вийде. Також дуже важливо зрозуміти, що тільки логотип, він слабо відіграє роль. Наприклад, брендинг повністю розкриває логотип і розкриває мету компанії, її головні особливості. Наприклад, ми бачимо логотип Макдональдс, і вони використовують свій лого також на пакуванні гамбургерів, чізбургерів, бігмаків. Завжди використовують тільки ці кольори. І тому ми сприймаємо Макдональдс цілісно, тому що він має не тільки лого, а й ще й брендинг. Логотип сучасності виглядає дуже просто. Тобто ми не використовуємо обводок до тексту, не використовуємо дуже багато градієнтів або тіней, або інших елементів, які можуть бути трохи застарілі. Саме тому ми обираємо прості форми, прості шрифти для наших логотипів. Все має бути читабельно і просто. Бачимо на цьому слайді не дуже вдалі логотипи, Деякі дизайнери просто не проходять етапи. Трохи далі будемо розглядати, з яких етапів складається розробка логотипу, але деякі просто не тестують свій лого, не питаються, а чи реально людина може його розпізнавати, вона може його читати, або у неї буде правильна асоціація. Дуже багато різних кольорів. Вони, звісно, псують наше сучасне просте лого, незрозумілі маленькі шрифти, вони нечитабельні, тому людині дуже складно запам'ятати цей лого, тому що логотип, він, в принципі, існує для того, щоб його запам'ятовувати і потім асоціювати з якоюсь компанією. На цьому слайді ми бачимо дуже невдалі логотипи, які створюють невдалі сенси. Ось, наприклад, зі мною теж таке трапилося. Я тільки починала тоді розробляти логотипи, тренувалася і знайшла на Upwork собі клієнта. Він не дуже багато брав за цей логотип, і йому дуже-дуже скоро треба було мати логотип. Тому у мене на всі етапи був лише один день. Я пройшла всі етапи, окрім тестування. Не хотіла робити цей логотип якимось складним, а тому що е, назва Адван, і це щось навіть трохи церковне було в нього. Клієнт мені розповідав, що щось пов'язане з релігією. А, ну і я для себе вирішила, що це мають бути якісь струї води в різні сторони. Ось що в мене вийшло. Е, я відправила цей логотип клієнту, а вже потім після цього запитала свого хлопця, як йому, що він думає. Він сказав, щоб я не ображалася, але йому щось це дуже сильно нагадує. Після цього я почала теж це бачити, але ну, мені дуже було складно, я дуже багато часу витратила на те, щоб реально розгледіти цю річ. А, так от, після цього я виставила сторіс в Інстаграм з опитуванням, що люди думають, чи подобається їм, чи щось нагадує. І дівчата почали писати, що дуже файний логотип, дуже ніжний, такий витончений. А хлопці почали писати, що я щось наплутала і, ну, типу, те ж саме, що мені хлопець сказав. Насправді клієнт був теж чоловік, тому він одразу і сказав мені, а що ви мені, Катерина, зробили? Але кожен бачить щось своє, тому краще тестувати ваш логотип між деякими віковими категоріями, між жінками та чоловіками, просто тестувати його, а потім вже робити презентацію для вашого клієнта. А якщо клієнт підганяє вас, ви маєте йому донести, що Дуже складно і нереально зробити щось нормальне, розбірливе за такий короткий час. Ось кінець моєї історії, поїхали далі. Логотипи відомих компаній ми бачимо на цьому слайді, і можна розгледіти в них простоту. Вони дуже прості. Всі ці логотипи, вони з різних сфер, але вони доволі зрозумілі і прості. Зберігаємо простоту завжди. І ось на цьому слайді хочу показати вам два логотипи. Звісно, думаю, що той, що справа, ви вже знаєте, а той, що зліва, я зробила для одного проєкту. І хочу сказати, що реально він не є гіршим, ніж яблуко, яке зробила компанія Apple. Тому що він простий. Він виглядає доволі зрозуміло, як і яблучко. Ми не можемо сказати, якщо ми не знаємо компанію Apple, де це яблучко може взагалі-то використовуватись. Тому що це не типово використовувати продукти харчування, наприклад, і виробляти комп'ютери та телефони. Тож ми не маємо прив'язуватись в своїх логотипах до будь-яких символів або сфер. Цим слайдом я хотіла сказати, що дуже добре виглядає все, що просто. Наприклад, ця літера, вона виглядає привабливо, має такі цікаві розрізи, як і компанія Apple. Тому ваш логотип, він може бути створений за, за одну годину, за десять хвилин. І він може бути простий, сучасний і вже добре підходити для вашої компанії. А які бувають логотипи? Їх буває шість видів, деякі знаходять більше, деякі менше. Але, звісно, основні це логотипи символьні, логотипи текстові і мішані. Тобто або тільки символ, або символ і текст, або тільки текст. Звісно, текст ми теж обробляємо, проводимо деякі махінації і робимо його привабливим, іншим, щось передаємо з допомогою тексту. Але зараз ми бачимо це символьний логотип, буквений логотип та емблема. От емблему теж часто використовують, але тільки окремі бізнеси, вони хочуть собі саме емблему. А також доволі популярною темою зараз є текстові логотипи, популярними є також абстрактні. А не обов'язково брати сенси і зв'язувати якось це зі сферою бренду, для якого ви робите логотип. Можна інколи просто взяти щось абстрактне, наприклад, як це зробили Nike, Звісно, вони мають сенс в цьому логотипі деякий. По-перше, навіть для людей краще, щоб лого мав сенс. Тому якщо а, ваш клієнт дуже хоче мати багато сенсів і у вас поки що немає сенсів, просто придумайте їх, щоб а, презентувати клієнту ваш лого. Є дуже багато способів а, робити реально якісні логотипи. Наприклад, це золотий перетин. Ми в першій лекції щодо композиції вже проходили а, золотий перетин, але хочу ще раз нагадати, що дуже багато відомих компаній переробляють його по правилам золотого перетину. Розглянемо основні характеристики логотипів. Це простота. Ваш лого має бути простий, унікальний і має запам'ятовуватись. Він має складатись лише з декількох елементів, не треба перебільшувати, щоб зберегти запам'ятовуваність. Довговічність, тобто він, він має бути довговічний, він не повинен бути втіленням сучасних трендів, а також він має бути зрозумілим та універсальним. Давайте розглянемо тему еволюції лого. Еволюція лого – це моя улюблена тема, тому що ми можемо бачити, як логотипи змінювались з плином часу, що було раніше більш популярне, а що зараз популярне. Наприклад, логотип Twitter раніше був зеленого кольору і мав на собі краплі. А коли люди тільки навчилися робити всі спецефекти, робити тіні на комп'ютері, застосовувати різні кольори, об'єм, вони використовували це завжди, тому що хотіли передати реальність. Зараз ми вже дуже багато знаємо, дуже багато використовуємо, тому ми прийшли до простоти, для, до суцільної простоти. Наприклад, як сучасний логотип Twitter. Просто і зрозуміло. Розглянемо компанію Lego і подивимось, як змінювався цей логотип з плином часу і який він зараз залишився з дев'яносто восьмого року по сьогодні. Макдональдс теж багато разів змінювали свій логотип, але вони знайшли знак, який тепер використовують завжди. І ось сучасний логотип, він не має ніяких підписів, окрім цього знаку, символу. Компанія Shell також є дуже гарним прикладом, коли раніше ми хотіли промалювати деталі, а зараз все доволі спрощене і зрозуміле.
Просто ракушка, і просто ми розуміємо, що це вже буде Shell. Але щоб ваш логотип упізнавали, йому треба пройти деякий час, деякий час проіснувати, щоб все більше людей бачили ваш логотип і запам'ятовували його, звісно. Компанія бі ем дабл ю, як на мене, дуже вдало зробила свій логотип. З плином часу, звісно, все змінюється, але все залишається в тих самих формах, що воно було і раніше. Тому компанія бі ем дабл ю є дуже гарним прикладом, коли логотип не прив'язаний зовсім до часу. Етапи розробки логотипу, їх у нас декілька. Спочатку проходить аналіз, аналіз сфери, аналіз конкурентів, аналіз деталей, які вам надає ваш клієнт. Потім у вас проходить генерація ідей, потім а, скетчинг, тобто ви просто малюєте ідеї, які у вас є в голові. А, надалі йде відмальовка, ви відмальовуєте найкращі варіанти, потім тестуєте а, свій лого або декілька ваших лого і вже презентуєте вашому клієнту. А, трошки поговоримо про аналіз. А, вам треба зрозуміти, до якої сфери відноситься компанія, з якою ви працюєте. Що вона робить, чим вона відрізняється від інших, чому вона цим займається. Можливо, в неї є якась історія, або вона унікальна за деякими а, параметрами, а, які якості, які цінності має відображати логотип і які цінності передає компанія, яка в неї цільова аудиторія. Дуже важливо розуміти, для кого ви розроблюєте логотип. Для маленьких дітей, наприклад, або вже для дорослих бізнесменів, або для вчителів, або для молоді, або вже для літніх людей. Також треба проаналізувати конкурентів, розподілити їх по категоріям. Це ми будемо робити на практичному уроці. Зрозуміти, хто конкуренти, чим вони кращі або гірші, ніж компанія, з якою ви працюєте, чим їх бізнес відрізняється, які кольори вони використовують, чи хотіли б ваші клієнти використовувати такі кольори, або хотіли б використовувати якісь інші. Які логотипи конкурентів подобаються вашому клієнту? Це теж треба з'ясувати. І, в принципі, які логотипи подобаються або не подобаються. Просто приклади а, якихось компаній. Дуже часто а, люди приводять в приклад компанію Nike, компанію Apple, але а, реально ми розуміємо, що Ці компанії, вони досягли відомості і їх логотип настільки всі знають, не тому, що він реально дуже крутий. Він реально дуже крутий. <laughs> Але якщо б ці компанії ніяк не рекламували і не працювали б з товаром, не виробляли б щось індивідуальне, щось нереально круте, то ніхто б не знав ці компанії, ці логотипи. Тому, будь ласка, просіть своїх клієнтів, щоб вони висилали просто логотипи, які вони навіть не знають, які вони перший раз бачать. Ось так виглядає етап генерації ідей, коли ми маємо основну тему і потім підходимо по гілочках. Seaside – це у нас прибережна територія, це у нас пляж, пісок, відпустка, а потім у вас вже буде десь п'ята гілка, і там буде морські тварини, і там буде краб, наприклад. Наприклад, ваш клієнт виробляє надувні матраси, а ви на логотип йому ставите краба. Чому ні? Це буде більш цікаво, ніж ви просто поставите або надувний матрас, або просто море, або щось, щось з цієї сфери. От краб вже буде трохи цікавіше. Також ви можете ще більше гілочок зробити і ще більше для себе сенсів побачити. Надалі ви починаєте відмальовувати ті ідеї, які вам найбільше сподобались. Хочу сказати, що десь дев'яносто відсотків тих скетчів, що ви зробили в перші десять хвилин, вони, ну, не дуже гарні. А потім вже у вас розкриваються інші ідеї, ви починаєте втілювати, щось поєднувати, і виходить щось більш-менш геніальне. Після цього ви обираєте найкращі варіанти, які вам більше за все сподобались, і починаєте їх відмальовувати, доводити їх до ідеальної картинки в програмі Adobe Illustrator, звісно, і вже потім а, тестуйте. Тестування треба проводити не тільки з однією людиною, а краще а, з декількома, і щоб в них були різні вікові категорії. Звісно, дуже добре проводити тестування з десятьма і більше людьми, але якщо у вас немає змоги на це, то хоча б то має бути три-чотири людини. І вже після цього, якщо всі ваші лого пройшли тестування, ви робите презентацію для клієнта. Презентація – це не тільки логотип, це, звісно, буде кольоровий логотип, чорно-білий логотип, як він виглядає в різних варіантах, як він виглядає на продуктах. Можна зробити, показати, як він буде виглядати на візитках, або як він буде виглядати на вебсайті, на емблемі і так далі. Ми будемо вчитись створювати мокапи використовувати їх, трохи їх перероблювати і створювати щось особливо своє. Це доволі популярна тема – презентувати клієнту логотип за допомогою презентації. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на практичному уроці.